Друзі, всім привіт! Бажаю всім гарного вечора, доброго ранку та гарного дня, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. Сьогодні треба було з'їздити в центр міста, на парковку біля стадіону «Металіст». Тож, якщо у вас є бажання, поїхали разом зі мною, подивимося, як живе Харків сьогодні. Погода у нас справжня осіння, то світить сонце, то все сіре, то починає накрапати дощ. Отака мінлива осінь, то вдягай куртку, то вже хочеться назад у літо. Але, попри це, Харків живе, люди працюють, прибирають, ремонтують, хтось спішить на роботу, хтось повертається додому, хтось просто прогулюється вулицями. Заїхав сьогодні на авторинок Лоск, треба було трохи скупитися по машині. Пройшовся і знаєте, що помітив? Людей майже немає. Колись цей ринок кипів життям, я сам там 10 років працював. І добре пам'ятаю, як там було людно. А тепер тиша. Стоять продавці, чекають покупців. Хтось закрився, хтось продав бізнес, хтось просто зник. Зустрів знайомих, кажуть, що багато людей розпродали все і виїхали за кордон. Бо зараз ситуація така, люди шукають, де безпечніше, де є стабільність, де можна просто спокійно жити, ростити дітей. І я ставлюсь до цього з розумінням, бо кожен має своє життя, свій шлях і свої обставини. А як ви, друзі, ставитеся до цього, коли знайомі чи друзі виїжджають з України, щоб почати нове життя десь за кордоном? Напишіть у коментарях, мені справді цікаво почути вашу думку, бо я знаю, серед вас багато хто залишився тут, у Харкові, багато хто переїхав, але душею все одно з містом. Знаєте, сьогодні натрапив в інтернеті на одне відео. Один хлопець там кричить, що, мовляв, Харків чекає руський мир і жде освобождення. Я, звісно, перейшов на його сторінку, і все стало зрозуміло. Це черговий російський вброс. Я впевнений, що цей чоловік навіть не живе у Харкові. Швидше за все, він сам росіянин, але спецслужби вирішили зробити фейк. Мовляв, ось дивіться, харків'яни чекають. А насправді це все постанова. У нього на сторінці прапори, діти з тими прапорами, російська символіка, одне і те саме. А таких акаунтів останнім часом стало багато. І це не лише про Харків, є такі відео з інших регіонів. Навіть бачив дівчину, яка колись жила у Львові, виїхала за кордон і там у відео каже, що чекає російський мир. Але, друзі, ми ж розуміємо, це все одна схема. Вони створюють враження, ніби по всій Україні є ті, хто цього чекає. Але це не народ, це не харків'яни, не львів'яни, не українці. Це просто робота російських спецслужб.
Так, можливо, у кожній області є поодинокі люди, які мають свої дивні думки, але вони мовчать, бо знають, що за відверту підтримку ворога прийдуть. А ті, що це розганяють у соцмережах, працюють на фейки, щоб посіяти сумнів, страх, розчарування. Не ведіться на це, друзі. Харків – це українське місто. І не просто українське, це незламне місто. Харків кожного дня живе, прибирається, ремонтується, будується і рухається вперед. Попри вибухи, попри обстріли, попри все. І саме в цьому наша сила. Бо ми не здаємося, ми не чекаємо, коли нас хтось визволить. Ми самі визволяємо своє життя, свої вулиці, своє майбутнє. Я часто кажу, Харків незламний, і це не просто слова, це правда, яку я бачу щодня, коли комунальники виходять на вулиці після нічних прильотів і прибирають уламки, коли люди стоять у чергах за хлібом і жартують між собою, коли молодь гуляє в центрі, фотографується біля дзеркального струменя і навіть під час повітряної тривоги усміхається, ось це справжній Харків. І знаєте, друзі, я хочу сказати величезне спасибі вам усім. На моєму каналі вже 19 тисяч підписників. Я щиро вдячний кожному з вас за підтримку, за теплі слова, за коментарі, за донати, за те, що дивитеся, ділитеся і допомагаєте розвивати канал. Без вас цього би нічого не було. Окрема подяка нашим захисникам, хлопці, дівчата, ви герої. І окремий уклін батькам, які пишуть мені в коментарях, що їхні діти зараз на фронті, що вони боронять наше місто Харків, боронять Україну. Друзі, велика подяка вам і вашим дітям за вашу мужність і любов до рідної землі. І тим, хто підтримує мій канал фінансово, низький уклін. Всі посилання для донатів є у описі під відео та на головній сторінці каналу. Кожна ваша гривня йде на розвиток, на техніку, на нові відео, щоб показувати правду про Харків. Ми з вами показуємо світові, що Харків живе, що Харків – незламне серце України. І попри все, ми будемо знімати, розповідати, показувати, як живе наше місто, як воно тримається і як кожен день, попри війну, воно стає ще сильнішим. Харків – це Україна, і Харків ніколи не буде іншим.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts To watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone With you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I